Давай так. Це буде передмова, як післямова, але я тебе вітаю. У самому початку відео з тобою теж ще привітаюсь, тому що це знімалося різними днями. Перше, що би я попросив, це не корити за якийсь звук. Я навіть думав не публікувати відео, тому що звук там як не витягуй, воно було просто рвань. Це була петлічка, яку я більше використовувати не буду, але відос дуже інформативний, і в такій передмові я дам відповідь на декілька запитань, які були в відео, і тему деяких моментів, які не розкрив, в частності, як встановити 40-дюймовий монітор, який в мене, на оцю ногу з обмеженням в 35 дюймів. Ну, нога, кріплення, кому як зручно, мені зручно нога. Давай йдемо по характеристиках. Дивись, з приводу рушника, я там питав, чому в мене синій рушник стоїть під монітором. Власне, я його використовую як прокладку між монітором і столом для того, щоб пластик не царапався і стіл теж. З приводу монітору. У нас обмеження 35 дюймів, але якщо відкрити, власне, ось по цьому лінку сайт виробника, то ми зайдемо у специфікації і побачимо ось що. Screen height, це висота екрану, від 155 до 470 мм. Так як це монітор 2К Ultra Wide, ми заходимо в характеристики і бачимо висоту 530. І він встав. Хоча обмежено 470. Тому, якщо в тебе, скажімо так, є сумніви, чи встане на 35-дюймову ногу у випадку з нею 40-дюймовий монітор 21:9 Ultrawide. Якщо ти візьмеш саме цей монітор і саме цю ногу, то воно встане і буде нормально себе почувати. Здається, я всі теми розкрив, які хотів розкрити у самому відео. Тобі приємного перегляду і ще раз перепрошую за вкрай непрофесіональний звук, який нетиповий для мого виконання роликів. Що ж, вітаю. Сьогодні в нас Gembird, і це буде вже другий штатив, який я відкрою. Один я вже поставив. Я там десь зроблю такі цікавенькі нарізки якісь.
Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. Ain't nobody, ain't nobody, ain't nobody perfect. 'Cause I don't know.
Щоб вам було інтересно на це споглядати. Скажу одразу, важить до хера. І, що саме цікаве, розкажу вам, як на ногу з обмеженням в 35 дюймів нахлобучить монітор 40. Якщо не віриш, напиши, що не віриш, якщо віриш, напиши, що віриш, а я тобі потім розкажу, як я це зробив, тому що в мене ось тут десь буде вставочка, 40-дюймовий монітор. Зовсім для невіруючих фом я прикріплю артикуль монітора, там реально 40 дюймів, і ти побачиш, що він в мене стоїть на цій нозі акі штативу. Так, ножичок чпоньк. Де його діть? А чо, власне, купив дві, бо монітора два, і треба два. Кронштейни, штативи, кому як зручно. Так, мені тут трошки незручно. Давай я тебе так приберу. Макулатура. За що мені сподобалась ця макулатура? Вони прям детально описують, що як встановлювати. Ну, тобто, хлопці заморочились. Тут з іншого боку така макулатурня. Це не цікаво. Будемо розбирати. Раз кріплення. Це кріплення для монітору. Да. О, так. Так, макулатурня раз. Одне кріплення раз. Друге кріплення два. Скажу одразу, конструктор Лего моя пошана. Три. Чотири. Набор раз. Набор два.
Ой, і ось. Ну, тобто у вас отакий конструктор Лего. Це коробочка пуста. Більш тут цікавого нічого нема. Давай так. Із цікавого що? VESA 75 на 75 або 100 на 100, да, є. Максимум 10 кг. Ну, із власної практики скажу, що 8 він вже тримає тяжко. 51,5 на 58,7 це, здається, висота монітора. Але якщо я помиляюсь, я тут скріни з десь отут. З офіційного сайту виробника скажу. І 17 на 35 дюймів, типу, да, але можна більше. Коротше, це я вже вумний, я вже друге собираю, тому мені буде трішки простіше, ніж вам уперше. У нас є ця балалайка, і у нас є оця. Зараз треба тільки згадати, що куди нахлобучувати. Дістаємо інструкцію. Думав, що буду вумний, зберу без інструкції вдруге, але ніфіга. Коротше, нам треба зібрати степ 1А. Це нам треба з'єднати і гвинтики С1 і Г. Так. С1 три штуки есть. Ну що таке Г? Я вже щось не можу пригадати. С1. Д1 то нам буде потрібно. І Єшки тут теж нам буде потрібно. Так, що відносно комплекту? Тут це хитре кріплення, і воно нам буде не потрібно. Тому це відкладаємо, я візьму свої шестигранники. Так ось мій комплект, з яким я постійно щось кручу, верчу. Так, його тут. Ще раз, давай. Будемо, як вам люди, йти за інструкцією. Степ 1А. Треба гвинтики. А, J, это... А, це ось ця пачка, мабуть, J.
Що воно показує шестигранник J. Так, ну, розкурковуємо це один. Угу. Три. Головне, цей перший наживить. Далі буде простіше. Це, звісно, не крило від літака, але затягувати треба так. Без фанатизму, але щоб було добре. Тобто воно має бути таке плотненьке. Оця фітюлька. Ось вона де. Тік. Такий тільки в бок. Принцип, коротше, тут такий. Типу, отак. Тут ти вже докручуєш в мене, воно на верхній. Для того, щоб її пропхати на верхню, треба отак от відкрутити до упору і ще тут трошки потанцювати з бубном. Ну все. Типу отак. Тут такий як пластикова втулка. Ну і тут начебто вже все. Там ще будуть приколеси з монітором. Я покажу. Тому що бачу, отут треба буде шайобочки і втулочки вставляти. Там є нюанси, тому що я вже не покажу на своєму першому, коли його кріпив, але є шанс того, що ти можеш залишитись без монітора, якщо профокапиш цей момент. Так. Це цільний кусок. Він відкривається, прокладка кабелю. Ну, тобто от в тебе є пазик. І тут ось. І ти його так чпуньк, і він в тебе крутиться.
Сама нога. Ось туточки пишеться плюс-мінус. Сюди вставляєш шестигранник і крутиш відповідно праворуч. Це зменшуєш навантаження, ліворуч збільшуєш. Тут теж є втулка. Ось. Ось. Її по такому ж принципу сюди. Отако. І фактично в тебе нога у зборі. Зараз я тут трохи пошаманю. А, отут. Коротше, тут теж ось прокладка. Відстьобується. Відстьобується. Так, це застьобнуто, це відстьобнуто. Да, ні, а, ні, то я помилився. Коротше, не вийшло класного кадру з крутим застьобом відстьобом. Тут би самому зараз розібратися. Ага. Це туди, це сюди. Застібнути. Застібнути. Ну, на крайняк можна стиснути. І все. Коротше. Поклав. І пуньк застібнув. Зараз будемо переміщатися. Так, трішки зйомки з руки. У нас буде підопитним оцей вон. Господин, його будемо перекидати на оцю його. А, до речі, так, проміж прочим. А ну-ка, хто є розумний, або кому за 25? Нашу я підклав отут полотенечко. Там напиши, мені цікаво, ти знаєш чи ні, на що воно тут. А я потім скажу. До речі, так, трохи про головне. Я із касти таких собі старовірів, мені шкода, деревину. І я роблю от ось таку підкладку із любого картону. В мене, здається, тут те ж саме. Ось воно. І типу, і тримається нормально, і стіл не портиш. Тому, тут, типу, вибір за тобою, але я зроблю отак. Ще як така ремарка, поки тут я готую місце, щоб тобі показати, як то збирати. Так, що я хотів показати з макулатури. Ось цей набор, де він?
Ось. З цим довгим гвинтиком, він для того, щоб вкручувати ось, як тут саме в стіл. Ну, типу, ти робиш отвір і прикручуєш. Я роблю по цьому принципу, тому воно мені не потрібно, і в мене окремо викрутка шестигранник є, тому я той комплект не розпаковував. Ось і тут вказаний повний комплект, і які шестигранники якого розміру у наявності є. Тому я далі готуюсь, для тебе це декілька секунд. Як вкручувати барашек з цим кріпленням, ну, типу, як я це робив тут. Я не буду, я думаю, ти дуже розумний хлопчик або дівчинка і шариш, як воно робиться. Коротше, із такого проміжного, так, щоб мені було зручно. Дивіться. Тут пишеться up. Тобто оцю фітюльку сюди пхать не треба. Ну, типу, ти можеш, але вона сюди не підходить. Тому що тут отаке. Віддай. Ось низ. По тому ж принципу прокручуємо цю фітюльку сюди. Щоб воно було отак. Хлобусь. І воно є. Я тут ж трохи зараз пограюсь тим, як воно в мене буде. Тому що я його трішки подвинув, і це вже забагато. Тому треба буде відсувати сюди. Що ще? Давай, в продовженні теми вкрутити. Якщо тобі хтось буде розповідати, що воно гне дерево, не гне. Якщо в тебе є, як в мене, декілька як це, точок кріплень. Доказом того буде, якщо бачиш пил, воно явно не декілька днів тому стоїть, а воно вже стоїть десь місяці два, якщо я не помиляюсь. І, ну дивись, я ось орієнтуюсь по горизонту на телефоні. Ну, все провожу рівнесенько. Кривизни немає. І давай для так невіруючих ось так зроблю. Бачиш, воно все рівненько. Все залежить тільки від твоїх рук. Ну що, зараз саме час для мого хейту, тому що в мене буде помічником рушник, на який я буду класти свій монітор, тому що мені тупо шкода свої речі. Тому я про них піклуюсь. Так.
Ну, а тут, це тут. Десь воно виймається отак. О! А тут гаєчки весовські є. І вони з виступом. Зараз тобі покажу. Тому що в мене на тому моніторі такого не було. Дивись, коротше, що я хотів показати. Ось все. Так, ось. У деяких моніторів цього виступу немає. І тому тобі прийдеться. Зараз де цей ось. Гаєчка покотилася. Тобі прийдеться брати і класти ці засвічують проставки. Тому що, бач, яка тут математика. Оця фітюлька, вона трохи випирає. Ну, тобто вона знаходиться трохи далі від самого кріплення. І тому ти можеш зафакапити і продавити пластик. Я спробую показати бутерброд. Іть сюди. Який в мене на цьому моніторі. Може, зараз я підсвічу. Ось все, бач. Може, бач, не бач кріплення. Сама веса. Ось та фітюлька пластикова, шайобочка і гвинтик. І виходить, що там є простір, і воно не давить на сам монітор. Давай, ось воно крутиться легко, як тобі заманеться. Буде так. Ось тут теж попередження. Адреса, куди можеш писати письма. Коротше так. Викрутив. Так. Дивись, ти коли прикладаєш, воно може отак шататися. Я, чесно кажучи, стрімаюся. Ну, щось давай я прикладу і положу. Ну, типу, давай отак. Десь на цю висоту в мене йде відступ. Ще й комплектні гвинтики. Тому і не прийдеться навіть дефолтний набор розкручувати. Нагадаю, що це не крило, що це не несуча частина крила літака. І не треба затягувати до хрусту. Просто спочатку хрест-нахрест підкрутив. І тут підкрутив, щоб воно трималось. Щоб воно трималось. Я таки, мабуть, Скористаюся шойобочкою, бо щось у мене є сумніви. У продовженні теми, чому ставлю шойобочки і чому є сумніви? Ну, тому що воно нібито тримається, але ну, дивись. Зараз я тобі покажу, чого я їх ціпляю. Ось бач. Давай, ще світло так незручно взяв. Воно тримається майже за кінчики, і я не впевнений, що в перспективі воно буде себе добре почувати. Тому іди сюди. Ось так воно виглядає надійніше. Тому я так і зроблю. Так, начебто вернув на те місце, як і було. І, ну, типу, да, воно вкрутиться не повністю, але що поробиш? Я з цим ладен. Ну, якщо вважати, то десь добра половина залишиться на повітрі, але, ну, типу, мій Philips важить 2 кіло, я не думаю, що тут прям буде якась проблема. Мені стрімніше було за MSI, яка важить 8. Тут якби 2 кіло. Подивимося, то як кажуть, буде рубрика експерименти. Ще раз, да, нагадую, що це не крило від несучої частини літака. Треба затягувати не до хрусту, а з розумом, щоб воно трималося. І воно тримається тепер. Я не знаю, наскільки воно сильно закручено. Так. Зараз я спробую тобі щось придумати покраще. Цим монітором попростіше, він легше. Ні, зум не треба. Зупинися. Та їбіть. Карабіть. Так, все. Не фокусується погано. Так. Фітюлька. Фітюлька встала. Так. Угу, коротше. Ну, по стоку будемо вважати, що 2 кіло це його вага. Трохи повернемо. Ну, десь, да, отак.
Ну, прокладка кабелів це там. Ти вже сам домалюєш собі картинку. Але в мене тут зовсім воно вийде. Тобі показати, як саме це буде виглядати. Тому що монітор гепнувся, а довжини мені отак. Ну, типу, має вистачити, але дуже впритул. Давай. Дам світло. Включимо. Тік. Тік. Заведемо з цієї сторони. Поклав. Так, тут знизу. Попойти. Нахлобучив. Ну, наверно, ні. Ну, в моєму випадку воно тут не ляже нормально. Так. Звиняй, горизонт буде трохи завалений, тому що тобі треба показати. Мені це робити не зовсім зручно. Так. Сюди вставили. Так. Так. І живлення в мене отут. Ну, типу так. DisplayPort. Сорян, але він короткий, тому буде просто тут. Коротше, як ітоги. Ось прокладка кабелю цією стороною. Ось воно йде в той гофр і виходить там. Тут я ще підрегулюю нахил, тому що він мені не подобається. З приводу товщини кабелю, яка може влізти. Ось тобі так вже наостанок товстезний HDMI, питання, USB від лампи. До речі, огляд на лампу був. І живлення. Окей, то DisplayPort. Або HDMI. А, то DisplayPort просто висить. Тобто туди залазить до хрена. Звідси в мене виходить, що тут раз, два, три кабелю. І тут один товстезний. Ну, Він або відстігнувся, або треба просто ще раз застігнути добре. Тому сподіваюся, що тобі було цікаво, корисно. Будуть питання? Пиши. Да, і в кінці, як після мови. Регулювання жорсткості, нахилу, чи як воно правильно, ось тут. Ну, типу, з цієї сторони, з тієї, але краще це робити саме з лівої. Ну, це так. Ще раз. Тут фіксація куту нахилу, тут сили самої пружини. До речі, вона там всередині. За цим, все, що я хотів показати, це виглядає десь так. Тому дякую, що був зі мною. До наступних відео.